Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я є золотом ладнів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє.
Мир Україні бути хочуть добрі люди, і дорослі, і малі хочуть миру на землі.
Нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.
Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Злітають білі голубки і без у чисте безхмарне небо, несуть на крилах миру всім, це головне, що людям треба.
Я люблю свої мрії, повне серце надії на життя вилітай з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і білих людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, ознака зміною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, ознака зміною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде
Моя улюблена святиня, до тебе так звертаюся. Благослови миру для країни і благослови моя сім'я. І чує сльози в молитвах, спинися вас і війну, а повернися слава небо і хай сонячна осінь. Вітаються лети журавлі, колоски видзвонюють на лиці. Ми за те, щоб мир на землі для всіх дітей і всім.
Він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє.